До Буркута веде ґрунтова дорога, яка починається ще з Дземброні і простягається через село Зелене та присілок Шибене. Перед селом Буркут є прикордонна застава. Ґрунтова дорога до цього села розташовується трохи вище рівня від ріки Чорного Черемоша. Село Буркут знаходиться в долині між двома гірськими хребтами – Чивчинським і Гринявським. Чивчинський хребет розділяє державний кордон з Румунією. Біля джерела зустрічаємо колишнього мешканця Буркута Василя Шкрібляка. Чоловік розповідає, покинув село ще дитиною. Каже, їхню хату постійно підтоплювала вода через загату, з допомогою якої сплавляли ліс. Тому родина шукала кращого місця для життя.
Знаю цю воду, і вона дуже корисна і лікувальна вода. І я живу зараз у Верховині, але час від часу приїжджаємо, набираємо тут води. Ну, вона добра і для нирок, печінки, лише її добре не зловживати.
Таких джерел у Буркуті є 5. Через мінеральну воду із значним вмістом заліза у Буркуті 2 століття тому існував бальнеологічний курорт. Науковий співробітник Верховинського національного природного парку Ярослав Зеленчук показує колекційну бутилку, у якій перевозили буркутську воду до Санкт-Петербурга. Також тут був військовий госпіталь, де буркутською водою лікували поранених солдатів, які втратили багато крові. У селі ще збереглися надписи і обеліски від військового цвинтаря.
Тут було 14 будинків, які приймали людей. Крім того, що воду вживали перорально, у ній приймали ванні, бо вона має також цілющі властивості не тільки коли ви її п'єте, а коли кров'яні, ну, як через капіляри вона попадає в організм людини, тому тут були ванні. Представте, що до Першої світової війни в Буркуті був тенісний корт. Тут відпочивали люди, приймали ванні, ванні були фарфорові.
В 1901 році українська поетеса Леся Українка лікувалася на цьому бальнеологічному курорті від туберкульозу. Тому від Буркута починається одна зі стежок пішого туристичного маршруту, який зветься «Слідами Лесі Українки».
Саме там вона написала своїй подрузі Ользі Кобилянській, що тут все чудове, і природа, і ліси, і якщо вже я тут не вилікуюсь, то я вже не вилікуюсь ніколи. Там, до речі, її відвідував і Іван Франко в ті часи. Звідти вона проходила по полонинах Озерний, Луковець і приходила до села Довгополе, звідки, де ми і проклали зараз маршрут.
З 2008 року село стало безлюдним. Під час повені мешканців Буркута, яких евакуювали, не повернулися більше сюди. Хати напіврозвалені, колишній завод, який бутилізував воду, також у руїнах. 3 роки тому село почали відновлювати. У населеному пункті з'явилися дві садиби, які готові приймати туристів. Марія Лаврук розповідає, чоловік сказав, що будуть туристи, тому на землі її свекрухи почали споруджувати відпочинковий котедж. Жінка з двома синами приїхала сюди на Пасху і пробуде тут ціле літо. Зимою, каже, сюди неможливо добратися через великий сніг.
На даний час приходять тільки наші. А надіємося, що буде, не як то кажуть, не закинете село, а буде, що будуть люди приїжджати, йдуть гриби, афени, малини, ожини, всі повертають, усі багато знайомих, багато косівських. Тоді не скучно, а так трошки, трошки є. Та бо нікого немає тепер. Хіба ото зараз на вихідні приїжджають наші. Ну, косівські, бо то ще свята продовжуються.
Її старший син Василь збирає у тутешніх лісах трави, зокрема Іван-траву, яку можна пити як звичайний чай. Бабуся хлопчика також була травницею.
Він нагрівається і починає темніти дуже сильно. І міняється смак. Та як у дорогих цих чаїв більш-менш.
Потім
Потім я під прес кладу, він пресується і робиться такий чай.
і сушиться.
Володимир Феркаляк, голова Зеленської громади, до якої входить Буркут, розповідає, в планах розвинути туризм у закинутому селі.
Зараз знаходимося на етапі формування. Стараємося брати участь у різних проєктах з залученням інвестицій, розвитку туризму. Проекти розробляються спільно з інвесторами на базі Буркуту, щоб побудувати, розвивати санаторно-відпочинкові такі комплекси. Але як воно в подальшому буде, то час покаже.
Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.